В дитинстві я хотіла бути <laughs> дизайнером одягу. Тепер якось я мрію про те, щоб допомагати людям, якось майбутнє в цій країні змінювати. У мене були друзі, в мене був дім. Коли Росія напала, відповідно, це все зникло. В мене немає дому, в мене немає сім'ї, в мене немає того дитинства і тих емоцій, які б я могла пережити. Мої батьки, вони дуже наполягають на тому, щоб я шукала щось за кордоном, бо вони не бачать тут майбутнього, а я бачу, і я хочу дати іншим дітям можливість теж побачити майбутнє тут, вдома, щось особливе і щось рідне.